За гір, за гір да вилітав сокіл, я за хуторами вилітали два, а за хуторами вилітали два.
Я за хутора да
вилітали два,
й один другого
же братом називав,
й один другого же братом називав. Ой, брате сокіл, да
високо літав, високо літав,
що
ж ти там видав, високо літав,
що
ж ти там видав?
Ой, видал, видал, да
зелене жито,
а у тім житі же козака вбито, а й у тім житі же козака вбито. Ой, убит, убит, да
не теперечки,
поросла трава же крізь
реберечки,
поросла трава же крізь
реберечки.